Не заважати. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні тайм-менеджмент зарядку я проводжу з Угорщини, з Будапешту. І я сьогодні з Олею Маслюк, як багато хто з вас знає і любить. І я хочу сказати, сьогодні хочу поговорити про обмеження і тайм-менеджмент. Чому так? Тому що я вчора, мені довелося попасти на етер Каті Осадчої, і вона там розповідала про правило каміння. І вона казала про свій тайм-менеджмент, і вона казала, що вона робить це таким чином, що вона складає спочатку великі задачі, бере, а потім між ними вставляє маленькі. І я подумала, а це ж помилкова ідея. Тобто, з одного боку, начебто, це правило каміння працює, тому що дійсно, якщо спочатку велике, то потім маленьке можна розпихати. Але ж, як зрозуміти, що таке велика задача, що така маленька? Як? На що дивитися? Ми будемо дивитися на розмір, чи ми будемо дивитися на важливість, да? На значення цієї задачі для мене. А від чого воно відштовхується, те значення? Воно відштовхується від моїх цілей. Тобто я хочу вам сказати, що обмеження легко проходити, через них легко проходити, якщо в тебе є ціль. Олю! Якщо в тебе є ціль, і якщо в тебе тут та ціль тебе гріє. А якщо в тебе цілі немає, яка тобі різниця? Як ти будеш оцінювати ці задачі? Але ж сказала, що сьогодні хочу поговорити про те, про обмеження тайм-менеджмент. Ось ми сьогодні з Олею встали 5:30, о 7 вийшли з дому. Для того, щоб подивитися Будапешт вранці, коли ще не спекотно і коли немає великої, великої кількості туристів. Я пам'ятаю, ми були на Плітвіцьких озерах так само, взяли саме-саме перший квиток на 7 годину ранку. І коли ми о 10:30 вже закінчували наш тур по озерах, то там просто не можна було пройти від кількості туристів, які один на одного наступали. Дивіться, яку я вам картиночку хочу зараз показати. Бачите, як воно тут красиво. То що виходить? В світі завжди є обмеження. Завжди, завжди. А 24 години, Як я написала сьогодні в інстаграмі, 1000 метрів на кілометр. Люди. Це все обмеження. І вільна людина, вона не ховається від обмежень. Вона знаходить свій шлях серед цих обмежень. Розумієте? Вона може їх використовувати для того, щоб проходити через ці обмеження. Тобто не лякайтеся, не лякайтеся бар'єрів. Нехай вони будуть. Бар'єри, вони просто змушують тебе шукати. І бар'єри, вони завжди є таким тригером до успіху. Це те, що нас штовхає. А як розподіляти час? Да все просто. Дивись на свої цілі. Тому що, наприклад, у нас є ціль подивитися Будапешт, подивитися з задоволенням. Де задоволення більше для мене? Поспати в ліжку? Да? Що, я ліжок не бачила? Скільки цих ліжок я вже передивилася в своєму житті, в готелях, в апартаментах, всюди, да, в власних квартирах. А Будапешт, він для мене <laughs> йде один. І в цьому Будапешті я хочу отримати задоволення від того, що я бачу і як я це отримую. Не серед людей, не під спекою, а з задоволенням. То просто подивіться на те, яким чином тайм-менеджмент може надати вам задоволення у житті. Тому сьогодні складіть перелік задач для себе, розставте пріоритети, ви вже знаєте, згідно ваших цілей, розрахуйте час, зробіть розклад і рухайтеся. Рухайтесь до здійснення ваших мрій. А ми, BogushTime, вам цьому допомагаємо, ви ж це знаєте. Ті, хто у нас проходив квести, ви знаєте, що з нами люди рухаються до своїх цілей набагато швидше, ніж ті, хто не з нами. Бо ті, хто не з нами, вони взагалі нікуди не рухаються. Ну, крім кладовища. Все, пока-пока, гарного дня вам.